Слава Україні! Ви на каналі mysko diet, мене звати Михайло Mysko, і сьогодні я відповідаю на питання із коментарів. Питання про те, що і скільки їсти після схуднення. Помчали? Якщо вам сподобається, то можемо зробити цю рубрику постійною. Раніше я вже також розбирав якісь цікаві коментарі або цікаві запитання, які були під роликами, але це не було постійно. Як і вихід відео на каналі, до речі, також зрозуміло, що. Тому, якщо хочете, я буду частіше обирати якісь цікаві запитання і робити такі ролики із відповідями, і, можливо, буде цілий ролик присвячений одному запитанню, може, в якихось роликах буде розбір декількох запитань, відповіді на них. Я думаю, і вам буде корисно, і також як додатковий вид контенту на каналі. Можете залишати питання під різними роликами, я все одно всі коментарі читаю, і ті запитання, ті коментарі, які я буду вважати цікавими для розбору, я буду використовувати. Ну і дехто каже, що чим довші будуть ці запитання, тим більший шанс у них попасти на розбір. Ну бо вони також і допомагають каналу у розвитку. Я ні на що не натякаю, але... Ну, крім коментарів, не забудьте також підписатися, оці всі е, вподобайки, дзвіночки, перейдіть на інші ролики на каналі, подивіться їх також. Підпишіться і на інші соцмережі, всі посилання є в описі, а я не буду затягувати зі вступом і переходимо до запитання. Отже, спочатку прочитаю повністю, а далі будемо розбирати. Дякую вам за відео. А, без, без проблем. Маю одне непопулярне питання, яке, на жаль, дуже рідко обговорюється. Воно безпосередньо стосується п'ятої проблеми, згаданої у вашому відео. До речі, цей коментар, це запитання було залишено під відео про е, помилки, які заважають схуднути і е, не повертати вагу. Недавнє відео, ось воно, і е, по підкасті обов'язково потім перейдіть, перегляньте. І тут мова саме про проблему, що робити після схуднення. Що дуже часто люди неправильно це все сприймають і тому повертають вагу, і те, що ви будете робити після схуднення, воно, можливо, навіть важливіше, ніж сам процес схуднення. Перейдете, подивитесь. Справа в тому, що для мене настав час виходу з дефіциту калорій, і тут виникла проблема. І я не уявляю, як, дотримуючись здорового харчування, споживати більше тисячі семисот кілокалорій на день. Це було б значно простіше, якби норма жирів не складала один грам на кілограм маси тіла, а цукор можна було б їсти без обмежень. Особливо бракує вуглеводів. триста грамів каші в сухому вигляді на день – це, м'яко кажучи, майже неможливо з'їсти.
Овочі з клітковиною, низькокалорійні і бідні на макроелементи, але їх теж потрібно споживати у великій кількості. І це ще без урахування ситного білка, який також займає чималу частину цієї без того гігантської тарілки. Фрукти вже просто не влазять. Їсти такі обсяги їжі більше ніж тричі на день складно, та чи й потрібно. Що робити? Чим добирати калорії, щоб не перевищити норму жирів, не споживати зайвий цукор і швидкі вуглеводи? Щиро дякую, сорі, що так багато тексту. Немає за що, дякую за запитання. І чим більше тексту, тим краще, до речі, тому тут е, вибачатися, перепрошувати точно не треба. Давайте підсумуємо проблему. Був дефіцит калорій нижче тисячі семисот, ну, як можна е, зробити висновок із коментаря, тобто не, чітко не вказано. Тут просто є тисяча сімсот калорій, що важко їх наїсти, наскільки, який там насправді був дефіцит, важко сказати, але це не так і важливо. І людині важко наїсти здоровим харчуванням більшу калорійність, ніж на дефіциті. Ось така ситуація. І одразу, що я хочу тут сказати по проблемі, це такий дуже показовий приклад так званого догматичного харчування. Коли людина себе заганяє в якісь жорсткі рамки, жорсткі правила, які заважають цій людині гнучко харчуватися і добре себе почувати. Часто ці правила ще й можуть суперечити сильно одне одному. І взагалі тоді виникає такий дуже, дуже великий конфуз. Але давайте поїдемо по порядку. Це було б значно простіше, якби норма жирів не складала один грам на кілограм маси ваги. Справа в тому, що вона і не складає один грам на кілограм маси ваги, і я думаю, що вже навіть розв'язавши цю проблемку, вам стане значно і значно простіше. Немає якоїсь чіткої норми жирів. Є мінімум і є якісь норми по, наприклад, тих же насичених жирах. Один грам на кілограм – це тільки щось таке середнє. Насправді, якщо ми подивимося, скільки ми жирів можемо споживати, то це від нижніх позначок десь нуль цілих сім десятих грама на кілограм або нуль цілих п'ять десятих грама на кілограм, але це вже може бути достатньо мало, до двох грамів на кілограм і більше. Тобто тут дуже багато залежить від вподобань людини. Комусь подобається, щоб було більше вуглеводів, комусь подобається, щоб більше калорій займало жир, займали жири, а менше вуглеводів. Знову ж таки, є люди, які харчуються в стилі кето, низько вуглеводок. Плюс також з дня на день ці кількості можуть змінюватися. В якийсь день вам хочеться більше їжі, яка містить більше жирів, в якийсь день більше їжі, яка містить більше вуглеводів, і це абсолютно нормально. Тобто ці е, числа не мають бути якось зафіксовані. І насправді люди у звичайному житті так і не живуть, скажу я вам, щоб ці числа були зафіксовані. Мінімум по жирах, якщо не говорити про схуднення, коли дійсно жири десь можна на якісь, на якісь позначки опустити, але все одно не надто низько. Для виживання мінімум це десь десять відсотків від калорійності раціону. Але це мінімум, мінімум саме для виживання, а не для оптимізації здоров'я. Знову ж таки, під час схуднення можна дійсно тримати ці позначки на рівні нуль цілих сім десятих грама на кілограм, бо навіть інколи нуль цілих п'ять десятих грама на кілограм, якщо людина добре це переносить, щоб можна було побільше вуглеводів в раціон бо вкласти, бо, бо багатьом людям хочеться, щоб було достатньо вуглеводів. То якщо не говорити про схуднення, то цей діапазон може бути дуже великим, дуже широким, скільки жирів вам їсти з дня на день. Старатися, звичайно, не перебирати із насиченими жирами, оце дійсно. От, насичені жири – це переважно тваринні жири. Ці жири можна дійсно, якщо ми подивимось на рекомендації організацій, можна мінімізувати. Але є купа інших джерел жирів, які, вкладаючи в калорійність свого раціону, можна споживати, знову ж таки, маніпулюючи ними разом з вуглеводами, можна споживати достатньо великі кількості. Ну, великі маю на увазі, знову ж таки, у потрібних межах. Це, наприклад, олії. Олія оливкова, олія авокадо, лляна олія, це різні горіхи, різні насіння, чіа, льон, гарбузове насіння. Це, знову ж таки, оливки авокадо, відповідно, також. Це сири, наприклад, які можуть бути і джерелом жирів, і також частково джерелом і білків. І за рахунок того, що це продукти багаті жирами, вони калорійні. І тому, якщо вам важко наїдати якісь в об'ємі великій кількості їжі, то ви якраз цими продуктами можете добирати потрібну калорійність, але і не об'їдатися ними, не доведеться об'їдатися ними таким чином. До речі, чорний шоколад також сюди входить. І е, я коли відповідаю на запитання, я не роблю для цього якогось сценарію попередньо. Я можу накидати якісь тези, і тому я можу якийсь продукт забути, можу сформулювати е, щось не так добре, як би хотів сформулювати, тому ви, звичайно, можете йти в коментарі і, е, і писати, що, які, можливо, продукти я не назвав, і які уточнення у вас є, що б ви хотіли перепитати. Тобто, я сподіваюся, з цим розібралися, і це вже значно-значно вирішить проблему, що жирів можна споживати більше. І з дня на день жирами, вуглеводами можна маніпулювати в різних пропорціях і не боятися це робити. А цукор можна було б їсти без обмежень. Щодо цукру, то дійсно так, за рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, дуже добре, щоб в середньому доданий цукор становив не більше десяти відсотків від загальної калорійності, а краще навіть зменшувати ці Числа до п'яти відсотків, наприклад. Але справа в тому, що це тільки настанови. Це не означає, що вам щодня обов'язково треба потрапляти в ці позначки, бо інакше вашому здоров'ю настане капець. Ви можете за ці позначки виходити при здоровому збалансованому раціоні. десять відсотків від калорійності – це такі орієнтири, тому що якщо людина буде споживати доданим цукром постійно більше, то е, при е, якійсь калорійності раціону в неї буде нестача поживних речовин, бо за рахунок цього просто продуктів е, більш поживних, багатих вітамінами, мікроелементами, клітковиною буде менше, тому що доданий цукор, зрозуміло, із якої їжі ми переважно отримуємо, яка бідна на це все. Ну або якщо людина ніяк не контролює калорійність і їсть цього всього діла багато з доданим цукром, то зрозуміло, що це буде допомагати набирати вагу, бо цими продуктами зазвичай і легко переїсти. Тобто отут от дві такі, два таких моменти основних. Ці продукти погано насичують, знову ж таки, мало клітковини, мало поживних речовин і дуже калорійне це все. І продукти з доданим цукром – це ще й зазвичай продукти, де також багато жирів, і тому вони дуже калорійні, знову ж таки, ще й через це. Але, повторюсь, це не означає, що вам треба прискіпливо так на це дивитися. На те воно і настанови, а не строгі правила. Взагалі про цукор, про ці кількості, чому цукру не варто так боятися, як інколи вам можуть розповідати. Також треба зняти окремий ролик, звичайно, тут тільки коротенько відповідаючи на запитання. Особливо бракує вуглеводів. триста грамів каші в сухому вигляді на день – це, м'яко кажучи, майже неможливо з'їсти. Тут таке трошки протиріччя, бо написано особливо бракує вуглеводів, а потім написано таке враження навпаки, що їх забагато. Ну, я розумію, про що мова. Мова про те, що бракує різноманітності вуглеводів, напевно, що. І ви їсте тільки одні каші. І тут, знову ж таки, така... Другий такий от момент, крім о, того, що один грам жирів, я не знаю, де ви про це прочитали, почули, хто вам про це сказав, але це ми вже розібралися, що це далеко не так і все набагато гнучкіше, то тут, напевно, що другий отакий е, нюанс, що ви стараєтеся всі вуглеводи наїдати суто кашами. Але навіщо це робити, якщо у нас є купа інших продуктів, які багаті вуглеводами? Наприклад, макаронні вироби якісь, картопля, бобові, ну, тобто сочевиця, горох, квасоля, нут, маш, фрукти ті самі, які будуть далі, хліб, лаваш. Тобто вибір достатньо широкий, це я так перелічив, що щось таке звичайне. Чому ви мучитеся і їсте одні каші? Ну, як можна зрозуміти із, знову ж таки, того, що написано. Ви самі себе обмежуєте, схоже. Тобто і жирами, і отут вуглеводами також, в виборі вуглеводів. Використовуйте різні джерела вуглеводів. Це корисно, давати організму різноманітність. І це корисно також з точки зору знову ж таки, отримання задоволення від їжі, бо якщо ви їсте ті каші і ви їх не можете наїсти, можливо, воно вам набридло, можливо, ви під час схуднення тільки їх їли, то зрозуміло, що це не дуже добре. Ну і також частково можна і е, чимось доданим цукром інколи е, добрати, ну, якщо так можна сказати. Звичайно, що краще ці продукти спожива... обмежити споживання дійсно краще. Але знову ж таки, повторюсь, це не означає, що це щось таке от строге і вам, не дай Бог, не можна з'їсти більше. При збалансованому раціоні, коли у вас є різні продукти, коли ви акцентуєте а, свій, знову ж таки, вибір продуктів на а, менш оброблених продуктах, все буде добре, навіть якщо ви щось з доданим цукром будете інколи <laughs> їсти більше чогось такого. Не зациклюйтесь на якихось строгих правилах. Соки, до речі, також ті самі, як джерела вуглеводів. Можна і ними частково вуглеводи добирати, коли хочеться. Хоча я до соків, до чогось такого специфічно ставлюся. Як на мене, то краще фрукти якісь з'їсти. Але ну, хто хоче, хто любить, то які проблеми? Це ваше право використовувати і соки. Овочі з клітковиною низькокалорійні і бідні на макроелементи, але їх теж потрібно споживати в великій кількості. І тут також е, не зовсім так, не обов'язково потрібно їх споживати в великих кількостях. Якщо під час схуднення нам е, вигідно споживати достатньо, бо мова про некрохмалисті саме овочі, уточню, про зелень якусь, про, знову ж таки, різнокольорові некрохмалисті овочі, нам їх вигідно споживати під час схуднення побільше. Чому? Тому що в нас є обмеження по калорійності раціону, і нам треба старатися робити так, щоб їжі було якомога більше, але ми попадали в право потрібну калорійність з дефіцитом. Нам це вигідно, тому що е, насичення також, один з аспектів насичення – це також об'єм порцій. І вигідно докидати багато некрохмалистих овочів, ну, багато, як для кого багато, як кому подобається, і, знову ж таки, все індивідуально. Але маю на увазі, вигідно їх накидати побільше, щоб порція була більшою, без особливого впливу на калорійність, і ми могли отримати більше насичення. Коли ми говоримо не про схуднення, коли в нас калорійність раціону зростає, то це стає не так важливо, і нам суто потрібно для балансу в раціоні, щоб ми отримали вітаміни, мікроелементи, клітковину. Нам вигідно їх споживати в якихось кількостях, звичайно. Це пов'язано з плюсами для здоров'я, але не означає, що їх має бути багато, якщо ви не сильно полюбляєте їх. Якщо ви при збалансованому раціоні навіть двісті грамів якихось будете на день споживати, то ну, це не буде якоюсь проблемою. двісті-чотириста грамів, двісті грамів, я думаю, це взагалі не проблемою має бути. Якщо у вас інші джерела клітковини є, знову ж таки, цільнозернові крупи, бобові, фрукти, насіння, горіхи, авокадо, що також, ти, в принципі, є фруктом, але окремо кажу. От в насіннях особливо багато, до речі, клітковини, не треба сприймати овочі, некрохмалисті як основне джерело. Наприклад, в насіннях І багато, але вони також і достатньо калорійні, тому з ними треба обережно. Овочів то можна на низьку калорійність наїсти багато, тому з ними можна не сильно обережно поводитися, їсти буквально скільки хочеться. Не крохмалисті, знову ж таки, уточню ще раз, овочі. Тому овочі корисно, добре, але не означає, що їх треба їсти відрами. Повторюсь, о, о, збалансуйте так, як вам зручно з дня на день. Можливо, в якийсь день вам буде, вам буде хотітися більше овочів з'їсти, в якийсь день менше. Це абсолютно нормально. Тобто ви можете цим всім маніпулювати. А, до речі, про насичення, про овочі для насичення я розповідав ось в цьому ролику, який зараз з'явився по підкасті. Можете потім також перейти, переглянути. І це ще без урахування ситного білка, який також займає чималу частину цієї без того гігантської тарілки. І залежно, як ви тарілку цю компонуєте. Тобто ви орієнтуєтесь на калорійність, але з іншого боку, також, я так розумію, можливо, чи просто це так написано, послуговуєтеся методом тарілки. І якщо ви орієнтуєтесь на калорійність, то вам же ж не обов'язково цю тарілку так комбінувати, от як там прямо в методі тарілки е, написано. Ви можете її по-різному собі комбінувати, ком- робити, робити ці прийоми їжі різними час від часу. І, по суті, я думаю, якщо врахувати сказане мною вище, то це вже не стає проблемою. Тобто білок, який також займає чималу частину в тарілці. То якщо ви зменшите, урізноманітните вуглеводи, зменшите десь їх кількість, збільшите кількості жирів, яким не буде пробл- якими не буде проблемою е, добрати по калорійності, то, я думаю, білок перестане знову ж таки створювати якісь для вас негаразди. Але з білком в порівнянні із схудненням, з фазою схуднення, також можна зробити деякі зміни. Якщо під час схуднення вигідно споживати якісь джерела білка нежирні, тобто молочні продукти з меншим відсотком жирності, м'ясо нежирне, наприклад, то тепер це не є якоюсь такою дуже важливою умовою, тому що під час підтримки ваги і білка не потрібно так багато зазвичай, як під час схуднення, тобто можна його кількості зменшити загалом. Ну і плюс за рахунок того, що можна використовувати все-таки жирніші джерела білка, таким чином, знову ж таки, можна підняти легше калорійність. Ну, але старатися і не перебирати з насиченими тваринними жирами також. Фрукти вже просто не влазять. Тут не зовсім зрозумів, чи не влазять саме в тарілку, коли ви компонуєте, чи просто не влазять, мається на увазі, що не можете їх стільки з'їсти. Тому що якщо в тарілку не влазять, то я вже про це сказав, що, ну, якщо ви контролюєте калорійність, то вам не треба цю тарілку по всіх правилах завжди складати, не обов'язково. Тому що, ну, знову ж таки, ви можете по-різному підходити до справи з дня на день. Якщо не влазять, не можете стільки з'їсти, то також про це ми поговорили. Є купа інших джерел вуглеводів, будь ласка, Обирайте, їжте. Ну і замінюйте вуглеводи на джерела жирів, які проблеми. А якщо вам важко це все налагодити самостійно, де оті білки, жири, вуглеводи, скільки їх споживати, як це все налагодити під себе, під свої цілі, для схуднення, можливо, для набору ваги, то я займаюся онлайн-супроводом, консультую онлайн, можете звертатися до мене, всі посилання є в описі під відео. Можете писати мені у будь-які соцмережі, куди вам зручно. Їсти такі обсяги їжі більше, ніж тричі на день складно, та чи й потрібно. Знову ж таки, з усім ми розібралися, не обов'язково такі саме описані обсяги, так скомпоновані обсяги їжі. А їсти тричі на день чи не тричі на день, а по кількості прийомів, то ви взагалі можете все налагодити під себе. Можна їсти тричі на день, можна їсти частіше, можна робити собі якісь, наприклад, три стандартні прийоми і між ними якісь снеки робити собі. Тобто це вже залежить більше індивідуально від конкретної людини, її побажань і як їй комфортніше. Що робити? Чим добирати калорії, щоб не перевищити норму жирів, не споживати зайвий цукор і швидкі вуглеводи? Я сподіваюся, що з цими питаннями всіма ми розібралися. Якщо все-таки щось не зрозуміло, то знову ж таки в коментарі і будемо уточнювати там. Я думаю, що значно допоможе вже знання, розуміння того, що не треба зациклюватися на грамі жирів, і джерел вуглеводів може бути достатньо багато. Це вже значно вирішить проблему. Щиро дякую, сорі, що так багато тексту. І я ще раз дякую за коментар і сподіваюся, що це відео значно вам допоможе не зациклюватися на якихось правилах і харчуватися гнучкіше. Ну а якщо ви хочете отримати відповіді на якісь свої запитання, то я вже сказав, що робити. Пишіть коментарі під будь-якими роликами. Я коментарі моніторю, і якщо мені щось здасться цікавим, то я зроблю про це окремий ролик або ролик з відповідями на декілька коментарів. Тому слідкуйте за каналом, пишіть питання і, можливо, ваші запитання потраплять в черговий ролик. На цьому все. Будьте здорові, переходьте, дивіться інші відео на каналі і невдовзі побачимось.